Кожен з нас замислювався над питаннями, що саме головне сьогодні. Але не кожен з нас має на це відповідь. Це програма з Дмитро Вакуленка. Дмитро Вакуленко – це медичний психолог, який розповідає про нагальні питання, які турбують кожного. Я тебе вітаю, я дуже рада, що ти прийшов і приєднався до нас, бо твої програми, які дивиться вся Україна, я бачу, скільки лайків, скільки підписників, скільки батьків та дітей звертаються до тебе, це вражає.
Головна задача батьків – це створити таке середовище, в якому дитина буде себе почувати комфортно.
Справжнє задоволення бачити, як діти досліджують світ завдяки своїм сенсорним системам.
Повинні пам'ятати, що кожна дитина розвивається в своєму темпі.
І це є важливою частиною підліткового періоду – сепарація та пошук власної ідентичності.
Набагато краще, щоб ви були друзями зі своєю дитиною,
Поступово надавайте дитині приймати рішення самостійно, які стосуються її повсякденного життя.
а також терпляче пояснювати незрозумілі речі дитині.
Знаєте, багато хто відчуває дискомфорт, але не завжди розуміє, що цей дискомфорт – це є ненормально, що з цим можна і треба працювати. І сьогодні ми дослідимо питання, які можуть бути на часі, питання, які можуть бути всередині наших глядачів, і про відповіді на ці питання знову ж таки поговоримо після того, як визначимо, що саме є проблемою, що саме турбує, ну, в нашому випадку конкретно Тетяну, але мова буде про загально, про українців і про проблеми, з якими вони стикаються щодня.
І я, як е, звичайна громадянка України, мені дуже приємно з тобою поспілкуватися, і я готова ділитися своїм досвідом.
Це супер, бо саме це нам і потрібно. Отож, е, всім відомий факт про те, що повномасштабне вторгнення змінило життя кожного українця і українки, і можна сказати про те, що життя поділилося на до і після. І це характеризується змінами в житті в різних сферах. Отож, перше моє питання до тебе, скажи, будь ласка, як змінилося твоє життя, які б ти могла виділити топ три зміни в твоєму житті, і як ти це переживаєш, або вже справляєшся, або не справляєшся? Поділись, будь ласка, три основних зміни в твоєму житті з двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Ти знаєш, коли ти зараз мені казав цю промову, да, мені аж клокотало тут всередині, тому що я розумію, що ось так от закриватися ми не можемо. Говорити те, що не змінилося, це буде образа, перш за все, для себе, на себе, і це буде брехня для глядачів. Напевно, життя змінилося. Я б виділила три таких основні моменти – це кар'єра, це особисте життя і здоров'я. А якщо ми говоримо про кар'єру, я би ще почала раніше, не тільки з повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого.
Коли просто бомбардування, бомбардування були в Києві, і ми писали, записували програму, і зйомки відмінили. Але я б ще почала раніше з моменту пандемії, тому що пандемія теж вона була як тренування перед, перед цим викликом.
Це був шалений, потужний виклик, до якого жодний з нас не був готовий. Ми були вимушені всі адаптуватися. І це не можна порівняти з війною, але це схожі процеси адаптації, які ми переживали і тоді, в дев'ятнадцятому, в двадцятому році на початку, і, власне, і в двадцять другого року. Це теж про адаптацію, теж про це навантаження на нас. І як, як це відбувалося у тебе?
Дивись, у дев'ятнадцятому році, коли почалась пандемія, і ми її пройшли, повністю пройшли і професійно, і особисто, мені, мені здавалося, що всі такі сильні, дуже єдині, і родина, і кар'єра, і робота. Але після двадцять четвертого лютого все змінилося. Ну, по-перше, я разом з дітьми переїхала за кордон. І це було вимушене переселення. А вимушене переселення – це, знаєте, як, як, як то кажуть, е, приємного, приємного мало.
Приємного мало.
Ви туризм з еміграцією не путайте, а еміграція, вона не така, що ти хочеш. Ти просто кудись їдеш, десь зупиняєшся.
В невідомість. Абсолютно.
Абсолютно. І це такий, є книжка написана, що таке міграція взагалі, але не вимушена. Про вимушене ще ніхто, напевно, не писав, або я не читала, що її порівнюють з холодним дощем. Це як душ Шарко, знаєте, такий бабах і все. Те, ті, хто не був, не виїжджав за кордон, не розуміють, які виклики людина
Переживає.
переживає. Да. Ті, хто не був за кордоном і не, не зміг виїхати двадцять четвертого, двадцять п'ятого або там в березні, і ті не розуміють, що це таке. Тому що це інша мова, інші люди, а коли ще діти, в них є потреби, діти взагалі не розуміють, що з ними.
От для того, щоб було краще зрозуміло нашим глядачам, опиши е, приклад от таких основних речей, які ти втратила і яких особливо тобі не вистачало за кордоном під час вимушеного переїзду. Що тобі найбільше не вистачало?
По-перше, це не вистачало свого середовища, своїх людей, своєї мови, своєї ментальності, української ментальності. Це найголовне.
А якщо конкретніше, бо мені здається, у кожного це по-своєму, а от що тобі більше всього бракувало?
Розуміння один одного. Можна говорити е, одною мовою, але не розуміти.
Угу.
Можна говорити різними мовами і розуміти, але це і про інше. Коли ти довго знаходишся в середовищі, то ти це дуже гостро відчуваєш. Це перше. Перше, це про психологічний стан, я б так сказала.
Угу.
Що, да?
А другий я це про, а, це про сумнів. А що з моєю буде роботою?
Це про майбутнє в цілому, невизначеність там.
Це про майбутнє, невизначеність, що ти будеш робити, як ти будеш адаптуватись, ти взагалі не знаєш мову. Я була у Франції, і мені прийшлось налаштовуватись на французьке середовище.
Угу.
Mm-hmm. І я е, дуже швидко адаптуюсь, але не всі так адаптуються. Е, я розумію, тому що в мене третє було переселення, і я знаю, про що я говорю.
Чи ти стикалася з тим, що місцеве населення, тобто французи, якось, ну, негативним ставленням до тебе, як до переселенки, якщо був такий досвід, або навпаки, чи стикалася ти з суперпозитивним досвідом, якого навіть очікувати не могла? Можеш поділитися от ставлення е, мешканців інших країн, громадян інших країн до українців, до їх проблем, е, як до іммігрантів?
А більше року я прожила за кордоном після двадцять четвертого лютого. І я була у чотирнадцяти країнах Європи. І я можу сказати, і саме це я записувала, це моє було дослідження, як ставиться до емігрантів, до українців.
Угу. Ти прямо до цього так підійшла.
Прям до цього підійшли. І я можу сказати, що особисто до мене ставлення було дуже гарне. Воно не просто було гарне, воно було чудове. Але я бачила багато прикладів людей, які не змогли подолати мовний бар'єр, психологічний бар'єр, фізичний бар'єр. Вони були не готові працювати в інших країнах так, як вони не працювали в Україні. Вони не готові були вивчати мову, бо мова давалася дуже складно. Вони не готові були знаходити зв'язки, бо розуміння не було, чому вони повинні були пристосовуватись до цього середовища.
Чи відчувала ти сором за таких самих людей, як ти, переселенців, українців, ну, внаслідок їх якихось дій, з якими ти там не погоджувалась, чи тобі не здавалися дивними? Чи було таке, ну що ж ви так, ну ми ж тут не... Ну, тобто про це просто багато було мови в різних СМІ, і треба відрізняти те, що було маніпуляцією і маніпуляцією ворога, а що було дійсно правдою. От ти як свідок, як людина, яка це пережила особисто, чи спостерігала ти поведінку наших співгромадян, е, ну, яка була недоречною або ще гірше?
Так як я вела дослідження і працювала в СМІ, і з французьким СМІ, я можу сказати, що сорому за українців не було, була тільки, була тільки гордість.
Mm.
Всі вброси, да, всі, що було, це було російське. Дуже мало було української неадекватної поведінки. Мені не було соромно за українців і нікому не було. Якщо порівняти відсотків, якщо брати сто відсотків українців, які виїхали, це було тринадцять з половиною мільйонів, потім п'ять мільйонів повернули, зараз вісім з половиною мільйонів знаходяться в, за кордоном.
І з них сім з половиною, сім, сім з половиною мільйонів – це жінки з дітьми. Я можу сказати, що за них не соромно. Тому, чому? По-перше, вони дуже розумні, вони мають вищу освіту, вони дуже е, гарно комунікують, вони дуже швидко пристосовуються, а вони не бояться роботи. І а, я можу, можу, я можу сказати, що для Європи це став потужний виклик, а що зробити з українцями, які мають таку шалену конкуренцію з європейцями.
Конкурентноздібну. Угу.
Тобто українці а, на рівень, а може на два, може на три, і не боюсь цього слова, сказати, що ми вище по досвіду, по знанням і по культурі.
Ну, це ти охарактеризувала питання європейців, а питання українців, як цю критичну масу кваліфікованих кадрів, цих професіоналів з вищої освіти, як повернути їх. Тобто про створення умови тут. Але це таке глобальне питання і, напевно, не нашої передачі. Я б хотів би зараз більше повернутися саме до твоїх переживань. І чи було тобі достатньо інформації про те, що відбувається в Україні, знаходячись там? Це перше. І друге, як ти цю інформацію, якщо її там було достатньо або недостатньо, як ця інформація сприймалась тобою? Тобто, чи не відчувала ти таке, що на щось реагуєш занадто сильно, занадто сильно тебе це руйнує зсередини, якісь негативні новини з фронту? Чи навпаки, ти відреагувала на це на те, що я зараз за кордоном, маю думати за себе, країна це окремо. Тобто мені цікава стратегія, як ти з цим справлялася, будучи там, в контексті інформаційного, інформаційного ресурсу. Як ти справлялася з цим?
Ми всі знаємо, що коли ти всередині, не так страшно, коли ти на периферії. І периферійне бачення завжди лякає. Коли ми знаходились на периферії, ми всі слідкували телеграм-канали. Кожного дня, кожну новину ми не пропускали. Ми знали все, хто що сказав, ми слідкували за діями наших Зе Се У, ми слідкували за волонтерським рухом, ми допомагали. Тому а, я можу більше сказати, я цілий рік, а, проживаючи за кордоном, жила навіть у війні.
Угу.
Коли я повернулась після року сюди, я побачила, що люди живуть своїм життям, пристосувавшись до цієї війни. А я цілий рік, як і всі емігранти, живуть у війні. І це страшно.
Як ти з цим стресом? Як це впливало на твоє життя?
Це постійне. А, воно дуже е, важко.
Повсякденно.
Я відчувала, я відчувала велику втому.
Відчувала зміни, угу.
Я відчувала виснаження, я відчувала непотребу, чому я знаходжусь тут, а не знаходжусь в Україні, коли я можу щось робити для своєї країни.
Виснаження.
І в мене був такий а, комплекс, як це сказати, комплекс а, неповерненої людини. Тобто я можу робити і я не роблю. Але ми робили там, за кордоном, волонтерили дуже багато і дуже багато відправляли сюди на фронт і сюди для волонтерських груп різні пакунки, різні машини.
Що було для тебе такою критичною точкою або там початком цього процесу повернення в Україну? Що для тебе стало сигналом, що ось я маю повертатися, або я вже збираюся, повертаюся? Що тебе повернуло назад?
Повернув назад мій чоловік. Це було моє особисте життя, діти, з якими, діти мого чоловіка, з якими я жила, діти, які не пристосувалися до цих умов. А коли я побачила, що зараз ми доходимо до цієї критичної точки і вже градус майже зашкалює, вже температура вже майже сто, і вона вибухне, я прийняла рішення одразу повертатись. Одразу. Але треба було завершити всі справи, і тому на це пішов деякий час.
Отож, ми, в принципі, описали, що є купа питань стосовно виключно однієї історії, стосовно еміграції, вимушеного переселення, і це вже широкий-широкий спектр. Це одна тема, але яка має за собою купа переживань, купа стресу, купа тривог. І це кожен це окремий підрозділ, окрема задача, яку можна розгортати, і відповідно на кожне таке питання ставити якийсь алгоритм дій, давати якісь рекомендації, як мамі допомогти дітям впоратися з адаптацією, як жінці впоратися з тим, що у мене немає підтримки, у мене абсолютно невизначення того, що мене чекає в майбутньому і тому подібне. Тобто таких прикладів от виключно в одному тільки питанні ми його розкрили одразу на декілька, і кожне це питання можна закривати окремо експертизою або досвідом того чи іншого фахівця, який має практичний досвід, який має досвід в умовах воюючої країни і тому подібне. І цей досвід, який, про який поділилася з нами Тетяна, це не її унікальний якийсь випадок, це те, що переживають мільйони українців, і які не мають відповіді на ці начебто такі прості питання, але і насправді і є досить зрозумілі, доступні і відповіді на ці питання. Але про них, ну, наче не говорять, наче не на часі, наче все має бути якось в іншому полі. Я не можу сказати, що питання психічного здоров'я є номер один в Україні. Що без цього ніяк. Звичайно, номер один в Україні – це базові речі, це безпека, це наші воїни, які боронять нас від росіян. Це, це за умовами. Але питання ментального, психічного здоров'я – це те, за що вони борються. Це буде ще тією задачею нам, цивільному населенню, потім адаптуватися до того, що до нас повертаються воїни, які пережили ті нереальні події. І це теж одне ще окреме питання, окрема історія про ресоціалізацію наших військовослужбовців, які повернулися з війни. І про, і це знову ж таки про резильєнтність, ментальне здоров'я, про те, щоб наше населення цивільне, яке тут живе собі, розвивається завдяки е, тому, що життям ризикують наші воїни, щоб воно було достатньо е, сформоване, свідоме, е, щоб було достатньо здорове, щоб прийняти на себе потім ото, бути тією подушкою для тих, хто повернуться з фронту. Тому що це вже наш обов'язок, бо вони свій обов'язок зараз виконують. А коли військові дії завершаться, бойові дії завершаться, наш буде обов'язок створити умови для людей, які ризикували, влас... ризикували власним життям для нашої безпеки. Тепер же ми матимемо ними опікуватись. Та, в принципі, маємо опікуватися вже і зараз. І е, створювати здорове психічне, ментальне середовище в Україні вже зараз. Кожен має залишатися на своєму місці і виконувати свою функцію. Тому ця передача, вона не скільки про психічне здоров'я, а про нашу загальну безпеку в цивільному житті, не військовому, в цивільному житті.
Я дуже тобі дякую, Дмитро, що ти мене запросив на таку передачу, як досвід. І я змогла поділитися своїм досвідом трішечки. І ми всі разом можемо дивитися кожного, кожного з нас, бути поруч кожного з нас, один до одного, прислухатися, писати коментарі і висвітлювати найважливіші питання, які турбують кожного з нас.
Ми описали ряд питань, які ми можемо і хочемо розкривати через призму досвіду спеціалістів. Це будуть питання, які стосуються кожного і які варто вирішувати нам всім разом.